Добрий день, шановне товариство! тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. На тридцять перше січня, на кінець нашого зимового місяця, температура сьогодні мінус десять. На, це у нас субота, а на неділю, понеділок і вівторок прогнозують ще зниження до мінус двадцяти і нижче. Але пережили два тижні вже таке, що було і двадцять, і двадцять чотири, так що і це переживемо. Сніг трошки підтопився, бо була відлига, але загалом виноградник вкритий гарно, нічого йому не буде від цих морозів. Тим більше, що для того, щоб навіть такі сорти та гібридні форми, які витримують тільки мінус два, мінус двадцять чотири, потрібно, щоб був мороз такий протягом шести годин. Якщо це воно дійсно так. Малина ремонтантна зимує не обрізана, обріжемо навесні. А загалом дуже чудова зима. Все вкрите снігом, все дуже гарне. Мороз і сніг. Але от що я хочу відмітити, що при тих всіх відлигах, які в нас були, в плюсовій температурі, сніг став водою, але, як то кажуть, річки ніде не текли. Земля настільки суха, що все це всмоктує в себе як губка. Полуниця також гарно залишилася під снігом. Так що в цім сезоні дві тисячі двадцять шостий зимовий початок не кортить ні до якої сільхозроботи. Раніше воно кортить, але немає як, бо снігом все засипало і морози тиснуть. Так що тримаємося і чекаємо весну. Весна прийде. Так і перемога прийде. Всім міцного здоров'я. До побачення. Будьте здорові!